Вітаю, спортсмени та спортсменки. Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Верес знову пропускає 4. Народна команда у Рівному поступилася тернопільській Ниві.
І вони грали під великими навантаженнями. Не є недовідновлення, але це нормальний процес для зборів.
Знову спідвей. 18 гонщиків у Рівному змагалися в рамках чемпіонату України. Наші на Олімпіаді. Спортсмени з Рівненщини їдуть на 33-ті Олімпійські ігри у Париж. Пропустили 4 і знову програли. Рівненський «Верес» на авангарді зіграв четвертий тренувальний спаринг на літніх зборах. У Рівному команда Олега Шандрука поступилася тернопільській «Ниві» 4-2. Чи усе йде за планом? У матеріалі далі. Підготовка триває. Верес знову зіграв товариський спаринг із 4 таймів по 30 хвилин. Зі старту головний наставник рівнян випустив двох гравців, що перебувають на перегляді. Одного у захист, іншого на правий фланг атаки. Місце у воротах зайняв Арсеній Коркодим, який минулий сезон провів в оренді. На початку гри рівняни виглядали гостріше. Класно за меж штрафного майданчика пробивав Кучеров. Не допомогло й добивання від Дахновського. Голкіпер впорався. Через 6 хвилин по тому уже Дмитро Годя мав вбивчий момент, але забити не зумів. Нива ж відкрила рахунок під час першого свого моменту. Ані подачу, ані удар ніхто із рівнян заблокувати не встиг. 1-0 на 17-й хвилині матчу. На 42-й хвилині Арсеній Коркодим не зумів вийти з-під пресингу. Перехоплення, розрізний пас і 2-0. Через 3 хвилини могли тернополяни забивати знову і знову через помилку. Втім, Коркодим підстрахував. Але третій пропущений був неминучим. За 3 паси гравці Ниви забивають знову. І лише після третього пропущеного рівняни відіграють один м'яч. Пас від Дахновського вдало реалізував Дмитро Годя. 3-1.
Результат показує, ще дуже багато роботи. Дуже багато роботи. Команда першої ліги приїхала, яка була максимально мотивована, і ми бачимо, що сьогодні молоді гравці, знову ж таки, ми розуміємо, що вони також тренуються з першою командою під навантаженнями, і багато сьогодні було невдалих дій, тому що не було свіжості у них. Але це знову досвід, досвід, досвід. Ми сподіваємося, що вони за рахунок таких ігор будуть рости.
На третій тайм у Вереса вийшла інша одинадцятка. Моментів побільшало, кілька разів неточно головою пробивав Мрвальєвіч. Мав шанси і Микола Гайдучик, але забити не вдалося. Оговтавшись від атак рівнян, тернополяни здійснили чергову успішну вилазку на ворота суперника. Банальне вкидання аута, непорозуміння між Гакманом та Гончаренком і 4-1. Під кінець гри Семен Вовченко забив своїй колишній команді, вдало зігравши під час стандарту. 4-2. Кінець.
Ну, зіграти дуже приємно, зустрів знайомих своїх, з котрими грав 2 роки. Так що було приємно з ними зустрітись, поспілкуватись. А те, що забив гол, те вважаю, що неважливо, тому що, по-перше, на зборах, а по-друге, важливо підготуватись до першої гри. Тому це просто приємний бонус, не більше. Ми відпрацьовуємо все на тренуваннях і загальнокомандні дії, і відпрацьовуємо окремо захисні дії, і окремо атакуючі дії.
Для Вереса це третя поразка за 4 матчі літніх зборів і третя із 4 пропущеними. Загалом рівняни пропустили 13 голів, а забили 6.
Звичайно, є велике навантаження, я б сказав, що тут надмірні деколи навіть ми розуміємо, що вони певну роботу роблять. І сьогодні в тому числі вони грали під великими навантаженнями. Не є недовідновлення, але це нормальний процес для зборів. Зрозуміло, ми завжди хочемо вигравати. Ми завжди хочемо вигравати. Не завжди це стається по об'єктивним причинам. Тому на сьогоднішній день все йде в нас по плану, і команда буде на іншому зборі зовсім по-іншому виглядати.
Цікаво, що у складі Ниви із Тернополя грав Максим Вадовський. Футболіст мав контракт із Вересом, навіть дебютував в УПЛ за народну команду. Минулого сезону на правах оренди виступав за Хуст. Наразі на перегляді у тернопільському клубі. Як вдалося дізнатися, контракт із Вересом розірвано за спільною згодою. Щодо народної команди, то позаду вже 2 тренувальні цикли. Попереду невеликий відпочинок і завершальний етап підготовки до УПЛ.
20-го, точніше, їдемо в Київ, де зіграємо 3 поєдинки, з Колосом зіграємо. У нас заплановані 2 зустрічі на 21 число, 23-го з Локомотивом київським зіграємо і 26-го підсумкова гра з Оболонню. Ну і далі вже підготовка безпосередньо до чемпіонату УПЛ.
Новий сезон для рівнян розпочнеться 3 серпня. На «Авангард» завітає новачок УПЛ «Львівські Карпати». Раділи недовго. На офіційній сторінці Вереса повідомили, що Верес Ізотоп 2 не зіграє у чемпіонаті другої ліги в новому сезоні. Відтак цей проєкт цьогоріч завершився, навіть не розпочавшись. Як повідомляють у Вересі, однією з причин такого рішення став безпековий фактор. Також там сподіваються, що другу команду таки вдасться створити у наступному сезоні.
Місцем базування команди «Верес Ізотоп-2» мав стати Вараш Рівненської області, на території якого розташований об'єкт стратегічного значення – Рівненська атомна електростанція. Спортивна інфраструктура, яка планувалася використовуватися командою «Верес Ізотоп-2», частково знаходиться на території Рівненської атомної електростанції, що потребує додаткових заходів з питань ядерної безпеки та радіаційного захисту. Це, у свою чергу, унеможливлює виконання частини обов'язкових умов регламенту всеукраїнських змагань з футболу серед команд клубів професійної футбольної ліги. Йдеться у повідомленні на офіційному сайті рівнян. У Рівному відбувся третій етап особистого чемпіонату України зі спідвею. Змагалися гонщики на мотоциклах з об'ємом двигуна 140, 250 та 500 сантиметрів кубічних. Під час одного із заїздів глядачів налякав Макар Левішин, який допустив падіння. Позаду в нього влетів ще один гонщик. Близько півгодини спортсмену надавали допомогу, і опісля він продовжив участь у змаганнях. У Рівному знову спідвей. 18 учасників змагалися на третьому етапі особистого чемпіонату України зі спідвею. 7 гонщиків виступали у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 500 см кубічних, стільки ж у класі 140 см кубічних і четверо гонщиків змагалися у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 250 см кубічних. У кожному розділі боротьба велася до останнього кола. Під час одного із заїздів на 250-ках Макар Левішин при виході із віража не втримав мотоцикл і допустив падіння. У спину гонщику влетів Данко Гладковський. Макару протягом півгодини надавали медичну допомогу. У перезаїзді він участі не взяв, а от у наступних стартах уже був в строю. Накульгуючи, Макар на своїх двох покинув карету швидкої медичної допомоги. У підсумку саме Макар Левішин здобув перемогу у трьох заїздах і став переможцем третього етапу. У нього 9 набраних очок. Друге місце у класі мотоциклів з об'ємом двигуна у 250 кубічних сантиметрів у Захара Лустюка, який набрав 8 очок. А замкнув трійку Данко Гладковський. Аби визначити кращого на 500-ках, знадобився додатковий заїзд. Роман Капустін та Станіслав Огороднік набрали по 12 очок. У фінальному заїзді швидшим був Капустін, відтак він і став переможцем третього етапу у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 500 сантиметрів кубічних. Огороднік другий, а третім став Володимир Зламан, який набрав 8 очок. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна у 140 см кубічних змагалися семеро спортсменів, опісля четвірка кращих між собою визначала призові місця. По завершенню переможцем став Володимир Скороход, другий – Арсеній Микульчин і на третьому місці фінішував Святослав Новак. Після третього етапу у загальному рейтингу чемпіонату України маємо такі результати. На 500-ках лідирує Роман Капустін, на 250-ках Макар Левішин. І лідером у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 140 см кубічних є Володимир Скороход. Наступні змагання у Рівному плануються на День Незалежності, а 30 серпня планується в обласному центрі заключний четвертий етап чемпіонату України зі спідвею, де буде визначено цьогорічних чемпіонів. Наші на Олімпіаді. Спортсмени з Рівненщини представлятимуть наш край та Україну на 33-х Олімпійських іграх у Парижі. Зокрема, серед 140 членів збірної троє наших. Це 21-річний рівнянин Олександр Гудима, який змагатиметься у велоспорті. У стрільбі з лука виступатиме 27-річний березнівчанин Михайло Усач. Анна Сібов, Парвіз Пашаогли захищатиме честь Рівненської та Запорізької областей в греко-римській боротьбі. Йому 25 років і він бореться у ваговій категорії 67 кг. Він уродженець Азербайджану, але вже певний час тренується на Рівненщині. Також двоє уродженців Рівненської області потрапили у розширений список збірної команди України з футболу, яка вперше у власній історії гратиме на Олімпіаді. У списку з 22 гравців уродженець села Зоря, що біля Рівного, та гравець львівського руху Олексій Сич, а також Олександр Мартинюк, який народився у селі Тараканів поблизу Дубна. Наразі грає за клуб УПЛ Олександрію. Перший матч нашої олімпійської збірної з футболу заплановано на 24 липня. Стартуватимемо проти збірної Іраку. Також у нашій групі Марокко та Аргентина. Перед Олімпіадою у Франції збірна уже провела товариську гру проти Єгипту, де зіграла в нічию 1-1. Олександр Мартинюк відіграв увесь поєдинок, а от Олексій Сич до збірної має приєднатися пізніше. Наступний контрольний матч у команди Руслана Ротаня 18 липня проти олімпійської збірної Парагваю. Додам, що основний список збірної складатиметься з 18 гравців, четверо інших резервні. Наразі поділу ще немає. Рівненська районна асоціація футболу провела жеребкування півфінальної стадії Кубка. Команди путівку у фінал виборюватимуть в двох матчах. Перші поєдинки заплановані на 21, а матчі відповіді на 28 серпня. Між собою зіграють ФК «Карс» зі Здолбунова проти ФК «Калина» з Бугрина та ФК «Симонів» проти «Славії» з Великої Омеляни. Завершилося і перше коло у чемпіонаті Рівненського району з футболу. Головна сенсація – перша втрата очок від «Славії» з Великої Омеляни. Колектив не зумів здолати «Карс». Гра завершилася в нічию 1-1. До цього матчу «Славія» 10 поєдинків поспіль перемагала. В інших іграх зафіксовані такі результати. Симонів переміг Шпанів 1-0, Забороль здолав Надію 2-1, Енергія 2-1 перемогла Корнин, Новожуків розгромив переможець Патріот 8-1, а Кунів Вельбівно був сильнішим за Рівес 3-0. Аби перше коло офіційно було завершене, мають відбутися ще дві перенесені гри.
Молодіжне в останньому турі виривається на перше місце. У чемпіонаті Дубенського району завершилося перше коло. ФК «Молодіжне» із 15 очками на першому місці. Далі «Плоска», у якої менше на 2 пункти, і замикає трійку ФК «Верба». Кращим бомбардиром за підсумком 6 матчів наразі є Святослав Горчак із ФК «Молодіжне». Цікаво, що у матчі «Молодіжного» проти Радивилівського «Спринтер Бетону» один із м'ячів забив Артур Ващишин. Це уродженець міста Дубно, який тривалий час виступав за «Звягель» із Житомирщини у другій лізі України. Чудове підсилення. Українські легкоатлетки – призерки міжнародного турніру бронзового рівня у межах світового туру, що відбувся у Чехії. Серед них і представниця Рівного – бар'єристка Наталія Юрчук. На дистанції у 100 метрів із бар'єрами до фіналу за підсумками двох забігів вийшла Наталія Юрчук. У підсумку дві спортсменки подолали дистанцію з однаковим часом 13,51 секунди. Українка та представниця Греції. У підсумку переможницею у цій дистанції стала саме Юрчук. Вітаємо! Це всі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «SPORTMIX». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!